Христос народився. З Новим роком! Всіх вітаю. Уже ми маємо більше, ніж 2025 років, як народився Христос. Дослідники, історики кажуть, що це було на пару років скоріше, хтось каже, що це було цей самий рік. Але це не дуже важно, важно, що ми маємо радість народження Ісуса Христа. Сьогодні ми святкуємо Новий рік, який настане, і ми дуже дякуємо Богові за те, що Господь, Він обільно благословив 2024 рік. Ми будемо дякувати Йому в наших молитвах і просити Божого благословіння на цей рік, який перед нами. Дивлячись назад на своє життя і на життя, я думаю, всіх нас, ми всі можемо подивитися і можемо сказати: слава нашому Богу. Бог Він нас не залишив, Бог Він нас вів, давав все необхідне. Як каже Боже Слово, що давав врожаї. І ми дякуємо Богу, що війна не поширилася сюди до нас. Звичайно, ми і молимося про тих, хто на сході, їм теж нелегко. Але ми дякуємо Богу, що Бог і не залишив нас, пенсії виплачують, зарплати виплачують, робота в нас є, маємо що їсти, маємо що пити. І Боже Слово каже, щоб ми були задоволені тим, що маємо. І це дійсно, і ми маємо, я зауважив, брат Міша нещодавно молився за пожертвування, він каже, ми дякуємо Богу в молитві, і каже, що ми маємо ізобіліє. І я тоді собі задумався дійсно, скільки ми маємо Божих благословень. Та, ціни ростуть на все, але справді, як Господь, Він нас веде все одно, Він все одно нас благословляє, все одно нас ніколи не залишає. Ми маємо такого прекрасного Бога. А сьогодні я хочу зачитати Псалом 36 і сказати невеличке побажання на Новий рік. Псалом 36 із першого вірша. Його би можна було цілим прочитати, але його тут є 40 віршиків, я не буду читати, але я думаю, що з'явиться бажання вдома, дуже добрий псалом. Бажаю, щоб ми його далі дочитали, але я буду читати лише 9 віршиків. Псалом 36, Давидів, написано так. «Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь.
Жди Господа мовчки і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто уповає на Господа, землю спадкують. До цього місця далі не буду читати. І Давид, він каже в своєму псалмі, каже, не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до безбожних, каже, бо вони, як трава, будуть скоро покошені. І далі дає нам добрий приклад і каже, надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. І далі каже, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. І знаєте, цей віршик четвертий, який я прочитав, каже, хай Господь буде розкіш твоя, Він сповнить тобі твого серця бажання. Розкіш, тобто Давид, він каже, щоб нашою розкішю був Господь. Люди в цьому світі радіють багатством, радіють якимось надбутками, машинами. Ну, звичайно, ми теж, можливо, радіємо тим, але як важливо, щоб у нас на першому місці був розкіш наш Господь. І так цікаво написано, хай Господь буде розкіш твоя. В інших перекладах там написано, що, наприклад, написано «Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця». Ще інакший переклад каже «Втішайся Господом, і Він здійснить бажання твого серця». І знаєте, це велике благословення, що ми можемо тішитися Господом. Я вже казав, що ми можемо різним втішатися, але Господь, Він хоче бути нашою втіхою, Він хоче бути нашим Господарем. Він не хоче, щоб у нас було якісь інакше, чим ми втішаємося, але щоб ми в першу чергу втішалися нашим Господом. І це дуже і дуже важливо. Знаєте, часто ми можемо дивитися на безбожних, як Асаф казав, що дивлячись на безбожних, там каже, вилазять їм очі від жиру, на тяжкій роботі нема, і все в них добре, не хворіють, і тому подібно. І людина буває, може заздрити тим безбожним, думаючи, а я служу Богу, а я не маю стільки, як мають вони. Але Господь, Він хоче, Він каже, Він дає свою обіцянку, каже, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Я колись дуже давно слухав одне свідчення, і була одна багатодітна сім'я, і в них якось життя не складалося весь час. Щось купили, недобре купили, там то зробили, недобре вийшло. Купили дітям, вже заказали піджаки пошити, привезли піджаки, рукава закороткі, ледве руку пропхали, а ще й рукав, завузький та й закороткий. І вони одного служителя запиталися, каже, ну а що в нашому житті якось так? І цей служитель подивився на них і він каже, втішайся Господом, і Господь сповнить тобі бажання твого серця. І він так думає, а як то то? Ну і той служитель пішов геть.
І він каже, я почав, каже, просто ми почали сім'єю втішатися Господом, служити більше Богу. І каже, ми побачили, як Бог він почав зливати свої великі благословення в наше життя. І сьогодні нам в нашому житті важливо втішатися нашим Господом. І коротенько я хочу сказати 5 пунктів, їх є набагато більше, як ми можемо втішатися Господом. І найперше це довірятися нашому Господу. Ми третій вірш читали, каже, надійся на Господа і добре чини. Тобто в нашому житті є різні ситуації, але щоб ми запам'ятали, в нас є Господь. Щоб ми сьогодні не надіялися на, можливо, на достатки, на ще щось, на якісь зв'язки. О, якщо щось буде, то в мене є, якщо Господь не поможе, то в мене є інакші виходи. Але Господь, Він хоче, щоб ми надіялися на Нього. Під час гонінь один брат, він каже, ну, давно не давали, якби, віруючим, якщо ти віруючий, не давали вчитися. І один брат, він вчився на медбрата. І йому підходить інший, один із його родичів, і каже: <clears throat> о, ти, каже, хочеш женитися, а як ти будеш сім'ю кормити? Каже, та ти ж медбратом, та ти сам не знати, чи за ті гроші проживеш. А він каже, Господь мені поможе. А, каже, Господь тобі поможе. Я знаю, каже, що тобі Господь дасть. Каже, 10 дітей не дасть що їсти і не дасть де жити. Отак, каже, тобі Господь поможе. Але, каже, пройшли роки, каже, я обертаюся назад, і скільки Господь мене благословив, скільки, каже, я маю благословінь. І каже, колись йому навіть предлагали, кажуть, от, каже, відкажися від Господа, на тобі квартиру, на тобі машину. А він каже, ви мене дешево оцінили, за мене вже давно заплачено, тому що Ісус Христос, Він заплатив набагато більшу ціну. І каже, пройшов час, і Бог мені не хіба квартиру, каже, дав, Бог і дім дав, і автомобілем благословив. Отакий наш Господь, Він знає, як благословити. І тому важливо, щоб ми надіялися на Господа, щоб ми не надіялися на зв'язки, а втішалися тим, що в нас є Господь. Друге – це радіти спасінням. Радіти спасінням. Буває, що людина віруюча часто буває засмучена. Я розумію, що часто ситуації, які є, нас подавляють, не дають нам радіти. Але як важливо нам, щоб радіти Божим спасінням, тим, що Господь нам дав. І це приємно, коли ти бачиш, людина віруюча, вона ну, радісна, дійсності, попри смуток, буває смуток, наповняє, але все одно людина радіє спасінням, що Господь Він дав спасіння. І Филип'ян 4:4 там написано, каже, радійте в Господі, і знову кажу, радійте. І людина, яка втішається Господом, вона буде радіти. Часто дуже приємно, коли бачиш віруючу людину, що людина, вона щаслива, вона посміхається, понад всі трудності вона довіряє Богу, і видно, що ця людина, вона радіє спасінням. Одного разу також Одному теж чоловікові віруючому кажуть, ну, каже, як ти то завжди, каже, що ти то завжди ходиш радісний? Він каже, та мене спас Господь, як мені не радіти, каже. А вас, каже, якщо ви не хочете покаятися, вас чекає пекло, каже, то ви й сумуйте. Отак він їм якби відповів. І просто людину віруючу часто замітно, що вона справді має радість, яку не мають другі. Також втішатися Господом чи втішатися Його Словом. І часто ми можемо втішатися якісь там шутку побачили, новинами, які ми з радістю прочитали. Але Давид, він каже, що я радію Словом Твоїм, немов би здобич велику знайшов. І в нас є прекрасна можливість чим тішатися, це Словом Божим. Через Слово своє Господь, Він говорить до нас. Сам Господь виділив час і залишив нам Слово. І коли ми читаємо це Слово, якщо ми будемо в нього вникати, ми побачимо, скільки Господь через своє Слово говорить до нас. І тому важливо нам втішатися цим Словом. Пам'ятаєте, ми нещодавно на розборі проходили, що Марія сіла у ніг Ісуса Христа і слухала Слово Господнє. І тому важливо нам тішатися Його Словом. Радіти Господом – це радіти за свого ближнього. Коли ти втішаєшся за Господом, ти бачиш, коли ти з Господом, ти бачиш, що Господь благословив когось, брата чи сестру якимось благословінням. І віруюча людина, яка щиро любить Господа, вона буде радіти, вона не буде йому заздрити, вона не буде думати, а чо не я, чо не мені. Як дуже давно я колись чув приклад, каже, от виграв, каже, брат машину в лотереї. Другий, каже, сон пропав, чого ж не я. Через тиждень попав в аварію, каже, аж легше стало. І, на жаль, буває, що людина так себе, от як комусь добре, може заздрити. Але віруюча людина, як важливо, щоб ми тішилися з тими, хто тішиться. Боже Слово, Римлян 12:5 написано, каже, тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. І сьогодні, якщо я радію за свого брата, що моєму брату чи моїй сестрі добре, це значить, тим самим можна сказати, я радію, що Господь, Він дав йому своє благословіння. Пам'ятаєте, Ісус Христос здоровив хворого, а фарисеї, написано, пішли, замість того, аби радіти, вони пішли і нараду почали складати, як би Ісуса погубити. Вони ще почали того сліпого, як би сказати, грузити, як то ти став зрячим і тому подібне. Отакі люди, буває, на жаль, не радіють. Також радіти Господом, це, звичайно, і спілкуватися з Ним, і також, звичайно, і співати про Нього, хвалити нашого Господа, дякувати Богу за все, що Він є, що Він нам дає, за все, що Він нам не дає, тому що Він знає, що нам треба, що нам не треба. Господь, Він би міг всіх нас зробити мільйонерами. Скажіть, міг би Господь таке зробити? Звичайно, що міг. Вся земля в нього, все в нього в руках. Але Він знає, що цей мільйон, він нам нашкодить і заведе нас не туди, де треба. І тому Господь не дає. І тому важливо, щоб ми хвалили Господа. Якщо я радуюся Господом, я буду співати про нього. І тому Боже Слово нам обіцяє, каже, якщо ми будемо радіти Господом, якщо Господь буде нашою розкішю, і далі Боже Слово каже, Він сповнить тобі твого серця бажання. І тому я би хотів, щоб залишити нам таке побажання, цей віршик, щоб ми запам'ятали: хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання, щоб ми втішалися Господом, щоб ми раділи, щоб ми пам'ятали, з нами Господь сильний як лев. Якщо читати Біблію, скільки всяких було війн, по логіці, коли Давид йшов на Голіафа, та хто мав виграти? Звичайно, Голіаф, але з Давидом був Господь. І Давид отримав перемогу. Так же само в нашому житті. В нас є Господь, і Він нас проведе. Боже Слово каже, що Він буде до старості той самий. І важливо, щоб ми втішалися Господом. І навіть коли прийдуть тяжкі часи, пам'ятаєте, пророк Авакум, він каже, хай навіть в кошарі овець не стане, і виноград не дасть плода, але каже, але я Господом все одно буду тішитися. І тому важливо нам, щоб ми втішалися Господом. Як Боже Слово каже, на Господа здай дорогу свою і на нього надію клади, і Він зробить. І це важливо в нашому житті. Радіти, в Господі є все, в Господі є повнота. Хай Господь нас цьому поможе і благословить, будемо молитися. Дякувати.